Так, всім привіт, хто дивиться мої відео. Сьогодні у нас місце фарму на цій локації. Показую, як що до чого. Так, спочатку ми вийдемо. Бо я там заплів. Які є варіанти ловлі на Сан хоакін. Так, ця локація в нас іде. У кого є лодка, беремо лодку. Так, де то наше місце? Наліво. Пливемо наліво. Ну, тут буйки стоять. У кого нема лодки, можна з цього з мостика донки кидати. Ну, звісно, далеко тягнути, але так я думаю, поближче буде клювати. Так. Варіант з лодки. Стаємо десь плюс-мінус посередині оцих трьох лівих. Беремо удочку і ловимо. Такий варіант. Варіант другий. Плюс-мінус такий його саме кращий, можна сказати. Просто допливаємо до берега, де поближче, і ловимо на дві-три удочки, хто як хоче. Доплили. Беремо нашу підставочку, в кого яка, в мене ще така. Підходимо якомога ближче, ставимо. І так, м'ясо без зубки, гачок номер шість. Ось один маркер, плюс-мінус сімнадцять-вісімнадцять метрів. Да. Я зразу кліпсую, щоб, по суті, далі не кидати, щоб легше було тягнути. Другу удочку. Ну, це я хотів зловити цього воника коропа. Тут ще короп клює і це во, осетр білий. Перша покльовочка. Я не встиг розкластися.
По возможності садок побільший. Гачки більше можна ставити, нема проблем, все розчитуйте на ваші вудочки. На номер шість хватає по двадцять-двадцять п'ять кілограм, двадцять три, вісімнадцять, довго тягнути трохи. Короп. Трофейний короп. І так само знов просто вже закліпсовано. Собі кидаєте. І далі. І беремо другу удочку. Номер сім. Хай буде номер сім. Ставимо теж м'ясо без зубки. По суті, біля осетр на... бере на це м'ясо, можна також там на цей воника, куски риби. А тут плюс-мінус двадцять метрів. двадцять один, двадцять п'ять то забагато. Підтягаємо на двадцять один. Ставимо кліпсу. І так само. Є дві точки. Во, три точки, одна тако там далі, бо це з лодки. Кидаємо туди і клюють осетри. Ну то вам і місце фарму. Осетри і коропа. Так що, якщо ще не клює, беремо спінінг, любий твістер чи воблер, що там є. Гачок хоча б номер шість. І кидаємо, і клює смугастий цей окунь. Чи як він правильно називається. Блять, ти прикалюєш чи що? То що це реально хороше оце? Не хочу навіть другу брати, вже витягнув одне хрен з тим м'ясом без зубки, що в мене сорок дев'ять штук. Все довпе, що тут таке, блядь? Блядь, реально якісь... Чи це може в мене донка слабша?
Жесть. двадцять чотири кілограми, три сімсот. Ну так і ловим. І ще оця метка. О. Тут я зловив унікального смугастого чи полосатого, як він правильно називається? Да. Окунь. Так що пользуйтесь. Капець, дві покльовки зараз майже, можна сказати. вісімсот, добре. По возможності садок ще побільше. То якщо іменно на цій локації хочете фармити, я б посоветував би на предыдущій, там де я щуки ловив. Там легше тягнути, ближче і по суті ефективніше. За цілий садок там получалося більше як двадцять тисяч. Ще в народі садок тільки на сто кілограм. Коротше, плюс-мінус та сама ціна, тільки що там на сто кілограм садок, а тут на сто п'ятдесят. Снасті не так портяться там. Бо штуки все-таки полегше, там до десяти кілограм тягнеш, а тут більше як двадцять деколи. Сама локація така гарна, риби тут небагато видов. Ловиться плюс-мінус легко. Та давай, йо-майо! Що за дракон? Щось, конечно, це слабша лунка на пару кілограм, ну прям різниця. Охеренно, як чути. Що та, що та. Ну, блін. Ой, двадцять три кілограми. Жесть. Я ставлю на тебе гачка поменше. Поставив гачок номер шість, він щось два рази на його тяг. І ще двадцять три кілограми, ну його.
І от такі екземплярчики на спінінг попадаються, там де я показував перед тим на метку, то походу трофейний окунь. Може і унікальний навіть. Ай, мій ти хороший. Унік? Ні, трофейний. Ну, такі о окуньки попадаються. Гарні. Так, знову на спінінг. Знову, походу, трофійок. Ну, не простий. То у нас знову окунь. Тут таки більше нічого вроді не бере, крім окуня. На другій локації то ще там є друга риба тут. Ще вроді би поки не бачу. Так, трофейний окунь. Так, тут у нас походу короп. Да, обичний короп даже клюнув. Так, ну ото остання наша рибина. Витягаємо, побачимо, що там у нас за садок виходить. Щось вначалі так початку гарно так клювали, а потім різко перестали. Пару окуньків зловив і зараз знов кльов почався, але то походу це короп, напевно. Може і не короп. Ні, не короп.
З лодки, звісно, швидше тягнути, але з лодки тільки одна удочка, так що так мені більше подобається. Місце є де поставити, є покидати ще. Тим більше на спінінг. Я вважаю, що це місце ідеальне. В кого є краще, чи хто знає де краще, напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати, попробувати. Так, і плюс левел. І так. Що там у нас виходить? двадцять шість. Ну це з преміум, без преміума сімнадцять сімсот. Так що, хто дивився, кому сподобалось, поставте лайк, хто хоче, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд.